Чергова сесія Рівнеради і чергові суперечки. Викликали їх засоби радіоелектронної боротьби. Не своїми діями, а питанням про закупівлю. Адже донині міська влада не могла їх придбати для військових.
Це про те, що ми даємо можливість згідно цієї програми ще й закуповувати і РЕБи. Станом на сьогодні це робилося через субвенції. У нас тоді, якщо ми приймемо таке рішення, з'явиться можливість і через субвенції давати можливість військовим купляти, і адресну допомогу робити по РЕБам.
І тут в політичній чи то передвиборчі баталії вступають дві сестри – Катерина та Світлана Марчуки. Звісно, згадавши, що вони і волонтери. Світлана Марчук каже, що закупити ребів міська рада не зможе, бо ніхто не знає, які вони потрібні.
Спілкувалися з багатьма, дуже багатьма військовими, всі як один погоджуються з тим, що військові, як ніхто, знають, які саме модифікації, там, частоти, там, ну, багато-багато чинників їм потрібні.
Депутат Рівнеради Роман Денисюк каже, що 7 областей вже закуповують реби для ЗСУ. І купувати ці засоби можна, спираючись на запити від військових. Але хто ж підтримує Світлану Марчук, як не сестра? Катерина Марчук каже, що закупівлю ребів має курувати окрема особа і нести за це відповідальність, а не людина, яка працює на зарплату і ще й боїться нести відповідальність. І пальцем показала в сторону Віктора Шакирзяна. Чи саме на нього, чи ні, знає лише сама Катерина Марчук.
Схилятися на те, що 7 областей закуповують РЕБи, це те саме, що вам Люблінська міська рада пропонувала купити нам тролейбуси, а ми відмовились. Це ваші пусті слова. Дякую. Не займайтесь популізмом.
Після суперечок і вихваляння, хто більше чого зробив, врешті міські обранці дійшли до голосування і провалили його.
За 20, проти 2, утримались троє, не голосувало 6. Рішення не прийнято.
А далі міські депутати голосували за звернення до президента і Верховної Ради, бо занепокоєні політичним переслідуванням Петра Порошенка. Нагадаємо, що РНБО наклала персональні санкції на п'ятого президента України.
Така політика центральної влади не просто суперечить Конституції України, але й ставить під загрозу репутації країни та євроінтеграцію, за яку країна бореться вже понад 11 років. Виграє від цього суто держава-агресор та її п'ята колона, яка нині фактично входить до парламентської коаліції.
Сумно чи ні, але питання не набрало необхідної кількості голосів. Не проголосували депутати і за ще одне звернення. Мова про придбання енергоатомом у Болгарії російських реакторів, необхідні для будівництва Хмельницької АЕС. Верховна Рада вже підтримала цю купівлю. А от у Рівному вирішили звернутися до президента і до народних обранців і повідомити, що так не можна. Зрадою ж пахне.
Прийнятий закон нічого спільного не має з розвитком атомної енергетики та з досягненням енергетичної незалежності.
Навпаки, це про купівлю реакторного обладнання минулого покоління, яке без посередництва Росатома чи прокладок неможливо буде використати у нас. Це рішення про зраду інтересів України та навіть не про корупцію, а про мародерство під час війни.
Попри заклики до свідомості, голосування провалене, тож і про звернення мови нема. Більшість інших питань чергової сесії стосувалися землі – оренда, продаж, розірвання угод та інше. Загалом винесено було понад 200 питань. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.